А він і працює, цей зоопарк, але ми сьогодні спільно е, з керівництвом е, парку, з керівництвом місті, робимо акцію, яка розпочинається на все літо. І дітки з обмеженими фізичними можливостями, дітки багатодітних родин, е, малозабезпечених родин і ті, які не можуть собі дозволити бути присутні в цьому міні-зоопарку за гроші, вони щопонеділка будуть е, відвідувати його безкоштовно з одинадцятої до дванадцятої години, з п'ятнадцятої до шістнадцятої. Там для них буде спеціальна програма з подарунками, е, яку запропонують саме е, керівники, е, які будуть е, розважати, але крім того, що це буде розважальна е, така акція, вона- і вона наз- має назву «Парк мрій», вона ще буде носити в тому числі і лікувальний характер. Чому? Тому що багато є таких тварин, які сьогодні лікують людей з обмеженими фізичними можливостями, і вони будуть працювати з ними тут по програмі. Тут і коні є, і єноти, які вже прославилися в нашому місті, да? і, і мавпи. Тобто є такі тварини, які сьогодні будуть працювати на виключно на ті потреби, які необхідні цим діткам. Е, Ця акція буде тривати в- все літо. Ми знаємо, що розпочалися канікули, ми знаємо, що багато дітей не можуть поїхати там в якісь табори, да, відпочивати. І ми хочемо, щоб ці діти сьогодні е, відпочивали в нашому місті, в нашому парку, щоб вони набиралися сил здоров'я, щоб вони приходили сюди спільно з батьками, щоб це для них була така сімейна традиція. Е, А чому тварини? Ну, тварини – це добро, тварини – це позитивні емоції. І, і хотілося б, щоб ці позитивні емоції вони переносили в свої родини.